Чоловік, який йде до війська і воює за свою державу, він отримує ще одну родину. Військових побратимів, які знаходяться поряд з ним, підтримують його, підтримують одне одного. І як би це дивно не звучало для вас, як би не різало вуха, але таких взаємин між людьми, як на нулі, я не бачив тут на, на цивільному житті. Там все зрозуміло, все понятно. Ти зайшов, тобі щось треба, без питань ти отримаєш. Розумієте? Але над нами є той, хто нас створив, хто створив цю землю. І Біблія стверджує, що кожній людині належить народитися, жити і вмерти, і потім суд. Всі ми помремо, хтось раніше, хтось пізніше. Але ці, хто лежить на цій алеї, ще будуть лежати. Тому що ворог дуже потужний, ворог дуже сильний. Вони виконали заповідь Божу, найголовнішу. Господь через Біблію каже, немає більше тої любові, як хто покладе душу свою за друзів своїх. Якщо мені Бог дасть померти, то я помру просто в ліжку від якоїсь хвороби. А ці загиблі, вони буквально розділили своє життя як хліб з усіма, хто є українець і хто живе на Україні. І кожен з тих, хто буде ще жити, тисячі поколінь, я не знаю, скільки Бог дати бути ще, дасть бути ще землі. Кожен з них буде вдячний вашим синам, вашим батькам, вашим чоловікам, вдячний за те, що вони зберегли Україну. І я, я, я просто впевнений, що вони в Царстві Божому, вони серед янголів, вони отримали життя вічне із рук Господа. Тому що нема більше тої любові. А ворог буде знищити, і знищений, можете не сумніватися, тому що вони порушили всі Божі заповіді. Головна – не вбивай. Вони прийшли, вбивають наліво і направо. Не побажай ні, ні жінки ближнього твого, ні осла ближнього твого. Вони забирають і крадуть все. Тому з Божою помощю, з Божою допомогою ми їх знищимо. Давайте помолимось. Фу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже Ісусе Христе, Сине Божий, будь милостивий до нас, до нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, будь милостивий до нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, будь милостивий до нас грішних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай прийде воля Твоя на землі, як на небі.
Хліб наш насущний дай нам на кожен день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але позбав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки і віки. Амінь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господи, за життя, яке Ти, яке Ти нам дарував. Боже, ми дякуємо Тобі за кожного з цих загиблих і за той час, що вони були поряд з нами. Тому що знайомство з ними – це найбільше щастя, яке ми отримали, живучи на цій землі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожну хвилину, яку ми проводили в їхній присутності. Тому що це те, що ми будемо пам'ятати, розмови з ними, де були, як спілкувалися, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господи, за них, ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного воїна, який зараз боронить нашу землю. А більш за все, Боже, ми дякуємо Тобі за Твою любов, за милість Твою і за благодать Твою, тому що кожен, хто стоїть десь тут або лежить вже в могилі, він має життя на життя, має шанс на життя вічне. Дякуємо Тобі за це, Боже. І я особисто молю Тебе, Боже, аби Ти поблагословив близьких цих хлопців, які загинули, які віддали своє життя за те, щоб жила Україна. Дай їм, Боже, сил витримати це все, Боже. Дай їм мудрості, Боже, виконати той обов'язок, який Ти поклав на них, виховати дітей, підтримати старих батьків, Боже. Дай їм сили, Господь. Хай вони відчують любов і повагу від, живу, від всіх українців, від живучих на землі.